Здорожчали, але не зникли. Що вплинуло на ціну овочів? Скільки доведеться викласти за кіло картоплі? Як українці запасаються на зиму? Про все це розповім вам я, Ольга Мартинюк. Ви дивитесь мої новини на ютуб-каналі проєкту «Міста сили». І в суп, і в борщ. Смажена або запечена. По-всякому смачно. Йдеться про королеву всіх овочів – картоплю. Зараз навколо неї особливий ажіотаж, бо, мовляв, ціна зросла і на зиму буде ще рости. Дехто навіть каже, що картопля сягне космічних ста гривень за кілограм. Мої новини запитали у людей, чи готові вони купувати цей продукт задорого.
Ну, довелося б, напевно.
Ну, мабуть, прийшлось би. Без картоплі ніяк.
Ні. За що?
Не знаю. Наверное, все-таки, наверное, больше на макаронные изделия переходили.
Їсти треба, а без картоплі на макаронах не проживеш і на крупах, а картопля треба.
Если будет такое, придется. Суп варить надо.
Ну, якщо треба на борщ дві штучки, то піду і куплю борщ.
Ціна на картоплю та інші овочі справді зросла. Усе через окупацію територій і погоду. Якщо перше змогли подолати релокуванням фермерств, то інше зіграв нам не на руку, кажуть у Міністерстві аграрної політики. Але заспокоюють, космічної картоплі по сто і навіть по п'ятдесят гривень не буде.
Якщо ми говоримо про овочі борщового набору, то по багатьох позиціях виробництво через погодній фактор зменшилося на п'ятнадцять-двадцять відсотків. По картоплі дійсно є зростання, але воно вже призупинилося. Фактично останні три тижні ціна є стабільна у межах двадцяти п'яти гривень за кілограм. А якихось передумов для того, щоб ця а, картопля коштувала сьогодні сорок чи п'ятдесят гривень, немає. Якщо й такі а, меседжі поширюються, це виключно спекулятивні наміри.
А що ж з ціною на картоплю та інші базові овочі зараз? Ми перевірили це в різних регіонах – на сході та заході країни. Це Чернігів. У кіоску продавчині Світлани навколо картоплі ажіотаж. Її розкуповують найшвидше. Ціна двадцять п'ять гривень за кілограм. Жінка каже, хоч ціни на овочі зросли, покупців у неї не меншає.
Подорожчало все, звісно, на, намного даже подорожало. Яблуки вообще в цьому році будуть дорогі, картопля дуже дорога. В цьому році такі картопля, такі ажіотаж. Її беруть, хоч і така ціна, але все одно на неї є якийсь попит.
На ринку, кажуть жителі Чернігова, ціни дещо менші, ніж у магазинах. Картопля двадцять дві — двадцять три гривні за кілограм, цибуля тринадцять двадцять, морква приблизно двадцять чотири гривні, буряк двадцять одна — двадцять дві гривні. Кілограм капусти орієнтовано вартуватиме двадцять сім гривень. Тому чимало місцевих запаси роблять саме на ринках.
Сейчас я не знаю, так все заканчивается быстро. Можно сказать, каждый день через день я уже хожу и покупаю. Огурчики дешевые, но я беру, у меня морская свинка. Для нее. Себе беру подороже, а ей подешевле.
Я картошку люблю. Жареную, вареную, любую. Во-первых, на выгляд начнем. Ну, а потом, чтобы они ж, конечно, свежие были. Ну и цена, естественно.
Лук подешевел. Выбираю помельче, потому что я одна, так мне надо такой не крупный. Ко мне сын приходит, так ну, на неделю хватит.
Ціни можуть різнитися, вони залежать переважно від сорту і виробника. До прикладу, вартість огірка торговці пояснюють тим, що тих, які з городу, мало, а запаси тепличних закінчуються. Попри сезонне подорожчання продукції, українці не втрачають оптимізму.
Це не саме головне, чуєте? Саме головне, щоб було мирно, світло, тепло на душі, а то вже ціни. Працюємо, трошки заробляємо.
А це вже Львів. Тут на полицях магазинів та на прилавках ринків овочів теж вдосталь. Продавчиня Оксана вже не перший рік працює на базарі. Заспокоює, попри виклики війни та не дуже сприятливу погоду, овочів вистачає. Розповіла, що нині купують найбільше.
Звичайно, картопля, буряк, морква, перець, такі овочі, що кожен день людина приходить і щось. Цибуля. Ну, дефіцит на яку? Я картопля в межах двадцять-двадцять п'ять гривень. Теж не дуже така. А дефіцит я не бачу ні на які товари, у нас майже все є.
Інші ж овочі з нашого базового кошика у Львові коштують приблизно стільки. Цибуля двадцять-двадцять п'ять гривень за кілограм, морква від двадцяти до двадцяти восьми, буряк двадцять-двадцять дві гривні. Кілограм капусти орієнтовано вартуватиме тридцять гривень. А це продавчиня Ірина. Її клієнти віддають перевагу помідорам та огіркам. Їх купують найчастіше. Незначне здорожчання не змінило смакові вподобання львів'ян. Продавчиня каже, підвищення цін – звичайний процес. Цьогоріч нічого аномального із вартістю овочів не сталося.
Змінилися, вони підросли трошки, тому що осінь. Помідори, перець вже пішло парниковий, воно вже дорожче. З парників завжди дорожче йде.
Львів'яни відчули зміни у вартості овочів, але ставляться все ж до здорожчання з розумінням.
Змінилися, зросли, тому що з літа пішла зима.
Ясно, що зміни. Та й осінь тим більше, сезон вже інший. Так що то нічого дивного.
Ціни за останній час змінилися і не тільки на овочі, і ціни завжди ростуть.
Моя колега Ірина Пономаренко порахувала, скільки ж зараз коштує базовий кошик овочів.
Я сходила на ринок і придбала базові продукти, тому подивимось. Перше – це капуста. Капуста в мене вийшла на сорок гривень, один такий качан. Потім це в нас буряк. Три бурячки – це десь на грам шістсот, вийшло на вісім гривень. Кілограм цибулі коштував тринадцять гривень, морква одинадцять гривень. Найбажаніший продукт – це картопля, вийшла на сорок гривень. Ці базові продукти я купила на сто гривень, плюс-мінус мені це вистачить десь на тиждень.
Обід без овочів, як свято без музики. Як добре, що взимку на українському столі буде всього вдосталь. Будьмо ситими та здоровими. Дякуємо, що були з нами. Ви дивилися мої новини. Не забудьте поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, аби не пропустити наступні випуски. Мене звати Ольга Мартинюк. Бережіть себе.